Тернопіль повністю опанував ситуацію із захистом і безпекою міста. Нічне патрулювання здійснюють близько 1500 добровольців, дорожній контроль, спортсмени, муніципальна поліція, депутати, підприємці, охоронні фірми, дільничі міліціонери і звичайні тернополяни. Розроблена схема реагування, оповіщення. Працюють блокпости на всіх в'їздах, перевіряються всі підозрілі автівки. На всі дзвінки, які були отримані на гарячу лінію міської ради, була негайна реакція, інформація перевірялась. За минулу добу жодних серйозних інцидентів не було. Безпеку на дорозі відтепер здійснює дорожній контроль, Автомайдан, залучення в їхні екіпажі працівників ДАІ. Всі комунальні служби працюють, навчальні заклади, торгівельна мережа працюють, продукти в місто завозяться, ринки під охороною і працюють, торгові заклади під охороною, об'єкти теплопостачання, водопостачання, інших важливих для життя міста служб також під посиленою охороною. У місті заборонений продаж алкоголю після 18-ї години. Дякую всім добровольцям за спільний захист міста. Всі, хто хоче долучитись до громадської охорони і патрулювання, звертайтесь у наші відділки, які сформовані в приміщеннях опорних пунктів міліції або в управлінні муніципальної поліції за телефонами 40 41 67 і 40 41 68. Ще раз нагадую телефони гарячої лінії міської ради 1580 40 20 02 або мобільний телефон 067 351 57 10. З нами правда і Бог. Слава Україні!